Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дві китайські сигналізації оповіщення про відвідувачів. В інтернеті про них нічого немає, тому подивимось, як вони працюють і на якій відстані ловлять рух. Посилання на них буде в описі. Ззовні сигналізації виглядають однаково, але є відмінності, які для деяких людей можуть бути суттєвими. Почнемо з тієї, що в червоній коробці. В комплекті тільки інфрачервоний датчик руху і приймач. Приймач може працювати від блоку живлення, якого в комплекті немає, або від трьох батарейок розміру С. У мене таких немає, тому поки поставив звичайні пальчикові. Для датчика руху потрібні три батарейки два А. Більшість очікують від сигналізації оповіщення про відвідувачів якоїсь мелодії, але в даному випадку вона звучить як сирена. Тривалість звучання тридцять секунд. На приймачі можна встановити два рівні гучності або вимкнути. Друга сигналізація з синьої коробки відрізняється перш за все сигналом. Приймач видає стандартну для дверних дзвінків мелодію. Датчик руху працює на дев'ятивольтовій батарейці Крона. В іншому сигналізація така ж, як попередня. Датчик вловлює рух на відстані чотири з половиною метри. Заявлена відстань прийому сигналу чотириста футів, це сто двадцять метрів. Але мої тести показали, що по прямій лінії через залізні двері сигнал проходив на відстані приблизно тридцять метрів. Думаю, це все, що можна сказати про ці сигналізації. Посилання на них залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!